Що у нас з кворумом?
Кворум є, 15 членів виконкому, можна розпочинати.
Так, дякую. Розпочинаємо засідання позачергового нашого виконавчого комітету. Прошу, почнемо з вшанування пам'яті загиблих внаслідок агресії російської. Дякую. Сьогодні на порядку денному три питання. Ставлю порядок денний за основу. Хто за? Проти? Утримались?
Всі за.
Чи є пропозиції до порядку денного? Немає? Ставлю тоді в цілому порядок денний. Хто за? Проти? Утримались?
Всі за.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про встановлення тарифу на теплову енергію для ТЗОВ «Євлогія Захід» на опалювальний період 24-25 років. Доповідає Тарас.
Доброго дня. На ваш розгляд виноситься проект рішення про тарифи для альтернативних видів палива. До нас звернулася ТЗОВ «Євлогія Захід» із заявою від 13 вересня про встановлення їм тарифу. Надали пакет документів. Ми перевірили даний пакет документів. Він відповідає відповідно вимогам і тій процедурі законодавчій базі, яка є. Ну, ви знаєте, 90% від середньозваженого тарифу по газу. Відповідно, вони просять встановити їм тариф, той, який можливий, по 3661 гривня 84 копійки за гігакалорію. Це є без ПДВ. Ну, відповідно, виноситься на ваш розгляд. Але сьогодні зранку надійшла їхня заява, так як ви знаєте, минулого разу на виконкомі, коли ми затверджували тариф для двох інших установ, які надають такі самі види, такі самі послуги, ми встановили їм нижчу ціну і аналогічно дана компанія звернулася з аналогічною заявою 3500 зменшити вартість, щоб ці послуги фірми з альтернативним видом палива надавали по однаковій вартості. Дана заява долучена до документів.
Добре, тоді ставлю проект рішення за основу спочатку. Хто за? Проти? Утримались?
Всі за.
Немає. Тепер, враховуючи лист, який так, де товариство погоджується на встановлення тарифу у розмірі 3500 гривень без ПДВ за одну гігакалорію. Ставлю на голосування проект рішення з ціною 3500 гривень без ПДВ за одну гігакалорію для товариства з обмеженою відповідальності «Євлогія Захід». Хто за? Хто проти?
Так.
Утримались?
Всі за.
За рішення прийнято. Наступне питання про погодження річного плану надання послуг централізованого водопостачання та централізованого водовідведення ТОВ «Карпатнафтохім» на 25 рік.
Ну, стандартне технічне рішення, яке приймається кожного року. До нас звернулося ТОВ «Карпатнафтохім» з заявою від 23 вересня, надали проект річного плану надання послуг централізованого водопостачання та централізованого водовідведення по їхньому підприємству. Це є документ, який потім далі лягає в структуру тарифу по теплопостачанню, відповідно документ, який потрібен для їхньої роботи. Опрацювали, документи подані, відповідають чинному законодавству, виноситься на розгляд сесії.
Пропозиції, зауваження до проекту рішення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався.
Всі за, рішення прийнято.
Дякую. Наступний проект рішення про надання дозволів товариству з обмеженою відповідальністю АТБ «Маркет» та інших на розміщення зовнішніх реклам в місті Калуші. Людмила Іванівна.
То я вибачаюсь, тут Андрій Михайлович. Цим проектом рішення пропонується дати дозвіл товариству з обмеженою відповідальністю АТБ «Маркет» на розміщення зовнішніх реклам. Мова йде про торговий центр «Куб». На фасаді будинку номер 3 спеціальна рекламна конструкція типу вивіска фасадна, потім акційні планшети, далі йдуть об'ємні літери і далі йде лайтбокс. Вивіски розроблені та реклама розроблені на основі того, що вони матимуть єдиний стиль для цілого фасаду і приємна кольорова гама. Можна подивитися це погодження власника торгового центру «Куб» є і попередньо погоджувалися колір фасаду.
В принципі, члени виконавчого комітету.
Є стандарт. Воно є в матеріалах, можливо подивитися. Чи є в когось питання, зауваження? Немає? Тоді ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Проти? Утримались?
Всі за, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Порядок денний вичерпаний. Всім дякую членам виконкому за ваш час.